Колоть уколи краси чи пить всередину, кожна жінка вирішує сама. Пам'ятаю, коли мені виповнилось п'ятдесят і стрімко почали наростати ознаки старіння на шкірі, не тільки на обличчі, а на шиї, декольте, животі, на боках, я почала серйозно цікавитися різними способами омолодження. І я не стала використовувати ін'єкції, знаєте чому? По-перше, мене, ну, лякає сама процедура. По-друге, я як лікар розумію, що коли ми вторгаємося в тканину, то порушуємо лімфооток, і це буде призводити до такого якби мікронабряку. А з часом при повторних процедурах можуть з'являтися такі в тканині мікрорубчики, які будуть порушувати не тільки лімфо і кровообіг, а і давати якусь таку деформацію. І по-третє, напевно, це найголовніше, коли я дивилася на фотографії до і після, мені подобався результат. А коли, але коли я спостерігала за жінками після ін'єкцій у житті, то я помічала, по-перше, знаєте, так мало міміки на обличчі, а міміка – це ж передає наші емоції, нашу душу. І, напевно, ви звертали увагу, що коли у жінки довга чолка, то хочеться трошки її приподняти, якби як заглянути в душу. Да? А наші емоції – це є те, чим ми приваблюємо людей. Крім того, якийсь такий, знаєте, як мікроотьок, він дає, ну, відчуття таке, наче жінка, ну, от вживає <laughs> щось таке регулярно, якийсь алкоголь. Тому я більше стала цікавитися якимись іншими способами омолодження. І перше, про що я стала розбиратися, це про гіалуронову кислоту. Коли я читала в інтернеті, я бачила дуже протиречиві е, повідомлення від вкрай негативних, те, що гіалуронка не засвоюється, е, до позитивних. Е, але я вирішила спробувати саме оцю форму білурон, да, тобто це літр е, е, гіалуронової кислоти питної, яка самовідновлюється уже в тканинах. Її винайшов німецький вчений, який працював більше десяти років над цією формою, і ми вже нею користувалися. Ми відновлювали мамі хребет і отримали класний результат. А гіалуронова кислота – це речовина, яка перетворює воду на гель. Да? Тобто у суглобах вона перетворює вологу на смазку, у хребті це амортизація, а у шкірі це оце таке зволоження, коли, знаєте, як ото в діток щічки такі, що хочеться їх ущипнути. Да? Тобто це шкіра як яблучко.
От, і потім пізніше я ще додала колаген. Колаген саме такої форми, тому що я побачила фотографії до і після, причому в інтервалі десять днів від інших жінок, і мене це дуже вразило. Справа в тому, що ця форма колагена, це питний колаген, зверніть увагу, у темному склі, і дуже висока дозіровка десять тисяч міліграм. Я, чесно кажучи, такого ну, практично ніде не зустрічала. Причому туди вже додавлені ті інгредієнти, які посилюють його засвоєння. Причому це найбезпечніша і найкраща форма – це рибний колаген із дикої риби, виловленої у, на півночі Канади, але зі смаком чорничного соку. Тому кожного вечора на ніч я п'ю ось таку чарівну рідину з цієї баночки. Колаген я використовую практично на постійній основі, а гіалуронову кислоту я пропиваю курсом раз на півроку. Мені подобається результат, я отримала його досить швидко, причому не тільки на обличчі, а також наповнилися якось груди, стало більш зволожена зсередини шкіра, підтягнулася шкіра під руками, на животі. І, знаєте, незалежні гінекологи, які використовували ці продукти і бачили результат, радять використовувати їх для підтяжки опущених органів або для інтимної підтяжки і зволоження. Тому, якщо ця інформація вас зацікавила і ви б хотіли дізнатися більше, напишіть мені, я пришлю інформацію і як найвигідніше її замовити. Більше того, я поділюся деякими нюансами, як зробити так, щоб продукт спрацював на сто відсотків. І якщо ви працюєте в б'юті-індустрії і вас зацікавили ці продукти, теж напишіть, можливо, ви станете першим представником такої ексклюзивної продукції в вашому регіоні. І, дівчата, давайте прикрашати світ.